Доброго всім дня! Виникла в нас потреба зробити стелажі під розсаду для раннього пророщування і поставити їх в будинку, щоб зекономити на опалюванні теплиці десь приблизно до двох тижнів. Будемо робити ось з такої реєчки п'ятдесят на тридцять, півтора метра довжиною, шістдесят ширина і фанера чотири міліметри, листи чотири, <clears throat> півтора на півтора. Один ось стелажик уже зробив. Ось таким він буде, так виглядає. З другої сторони знизу на ці реєчки ось будуть кріпитися лампи, фітолампи для рослин. Ось так воно все виглядає. Ось такі чотири полочки в нас вийшли, і п'ята буде кришечкою. Всі вони одинакового розміру. На ці реєчки, що знизу посередині дві, як я й казав, будуть кріпитись фітолампи. Стоєчки зараз отпиляю і коли настане час, занесемо в будинок і соберемо до кучі, обшиємо фольгою.